Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в програмі «Худнемо з Богом». Мене звати Сергій, і сьогодні поговоримо, як же нам все-таки худнути, чому з Богом худнути краще і для чого взагалі е, так, так програму називати «Худнемо з Богом». Що значить худнути з Богом? З Богом худнути – це значить безкоштовно, без продажу якихось е, товарів, якихось супер, не знаю, добавок, супер батончиків, супер сникерсів, супер якогось, не знаю чого, таблетки, яка вилікує від, від усього на світі, супер методик, які би прискорювали, ну, і робили все за вас. В цій програмі буде все по-чесному. Будемо розбирати, як худнути, як худнути природньо, не якихось засобами, не якимись обманами, бо більшість нашого медіапространства по схудненню спрямована на те, щоб людей просто обібрати. Просто або продати щось, або продати якийсь курс, продати якусь суперметодику, продати щось, продати щось, щоб мало тобі допомогти. Але насправді Бог тобі може в цьому допомогти безкоштовно, бо Бог дає даром. Тому сьогодні, власне, інформація і практичні методи. Це сфера дуже-дуже обільна. За одне відео, звісно, ми не обговоримо всі методи, всі параметри, всі нюанси схуднення. А схуднення – це не тільки схуднення, але й переміна мислення, переміна стилю життя. І тому, щоб ми не розтягували наші ролики на, не знаю, п'ять-десять годин, будемо йти все схематично. Але щоб не заводити також в якісь омани, що ось я буду дивитися, чекати, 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 там, коли якийсь суперрецепт прийде, то я відразу даю все в першому ролику. В описі під відео буде конструктор харчування, будуть всі, всі практичні поради, які допоможуть тобі схуднути. В цьому відео я не буду доказувати, що тобі це потрібно, не буду, ми не будемо розбирати Божу волю, але в майбутніх, звісно, ми все це порозбираємо. Чи є воля Божа на схуднення, чи є воля Божа на те, щоб я почувався добре, на те, щоб я був енергійний, на те, щоб я витрачав свій час для свого здоров'я.
Чи є на це воля Божа? Будемо також відповідати на ці питання, бо зараз такий час, на жаль, що християн треба переконувати, що схуднення – це є воля Божа, а зайва вага – це прокляття. Надіюся, що ви не входите в цю категорію, тому сьогодні будуть основні моменти. Як худнути, як худнути практично. І я дам в описі, щоб тут я все вам не перерозповідав, не перерозказував. В описі під відео буде такий конструктор, конструктор корзини харчової. Тобто буде написано, які продукти, яка вага, для якої ваги. Ну, тобто людина якої ваги мала би їх приймати. Тобто не буду я вираховувати ваш особистий, вашу особисту вагу. Там я важу сімдесят два, скільки мені треба їсти того-того. Це вже буде ваша самостійна робота. А важливо, важливо на початку схуднення це, звісно, зробити фотографії. І я все описав. Фотографії і заміри. Заміри рулеткою, не знаю, метром, що хто має, робимо заміри. Бо буває так, що ви худнете в розмірах, а вага майже стоїть на місці. Ви можете схуднути на десять розмірів, а по вазі лише на кілограм два. І такі бувають фокуси, і це все природньо, це є нормально. Тому важливо зробити всі кроки, які я описав. Якщо для вас це затяжко, якщо то це забагато, це задуже, такі виникають думки, то схуднення це не ваше. І, і можливо, ви ще походіть поки зайвою вагою, походіть, почекайте того славнозвісного понеділка, з якого треба починати. Нагадаю, що щоб почати нове життя, щоб почати худнути, не треба чекати понеділка, не треба чекати якоїсь дати, можна починати, власне, сьогодні. Сьогодні. І Бог кличе тебе почати сьогодні. Звісно, йдеться про людей, які мають зайву вагу, мають бажання худнути, і це відео тільки для цих людей і є. Тут я вас не буду змушувати, переконувати, а лише даю практичні кроки, цільові. І е, як вимірювати свою вагу. Як вимірювати. Раз в два тижні ви будете робити заміри, вставати на ваги, не кожен день. Це не потрібно. Бо якщо кожного дня будете вставати, ви будете е, збиватися, е, не будете бачити свого результату. Тому важливо вірити, довіряти. Тому Бог, власне, тут і присутній, бо Бог е, також хоче, щоб ми вірили в нього, довіряли йому. І Тут ми будемо довіряти, що воно працює, бо це є Божий задум схуднення природнім методом, без якихось супердорогих ліків, операцій або ще чогось. Тому, тому поговоримо про схуднення. Схуднення – це є період, це є не, знаєте, більшість людей хоче схуднути ось сьогодні. Мені треба на вчора було скинути десять кілограмів, мені на вчора треба двадцять скинути. То так не вийде. Не вийде. Нормальний процес схуднення – це від п'яти, навіть би я сказав, від двох до десяти-дванадцяти кілограмів за місяць. В залежності, хто яку має надмірну вагу, хто наскільки має отечність. І для того хтось може схуднути в перший місяць на дванадцять, а другий місяць це буде два-три кілограми. І це також норма. Тому, ну, варто зрозуміти, що те, що я наїдав п'ять-десять років, не піде кудись чудотворним способом до неба. Якось вийде з мене само по собі і, і кудись там щезне. Тобто не будемо марно надіятись. Хто хоче такого методу, хоче за місяць скинути тридцять, то це вам не тут. Не, не той канал. Підіть там, де вам продадуть якусь методику, яка не буде працювати. І ви просто заплатите гроші, розчаруєтесь і наберете ще більше. Процес схуднення – це стиль життя, зміна стилю життя, в першу чергу стилю харчування. Схуднення залежить від харчування на вісімдесят п'ять відсотків. Спортзал, тренінги, біг, плавання, любий вигляд, вид спорту – це є п'ятнадцять відсотків від результату. Тобто основний акцент на схудненні. І я тут таки рекомендую, хто, наприклад, важить дуже багато, за сто двадцять, за сто тридцять кілограмів, то фізична активність тільки прогулянка. Прогулянка. Не біжіть відразу на е, тренажери, на дорожки, на просто по вулиці бігати. Не потрібно, це руйнує е, ноги. Велика вага, тільки ходити, прогулянки. Під гору прогулянки, е, просто по прямій дорозі Але зосередження на їжі. Зосередження на їжі. Все має бути зосереджено на їжі. Перших два тижні це зосередження на їжі. Можна спорт навіть не підключати. Тільки зосередження на їжі. Перший місяць, перший місяць ми звикаємо до їжі, до їжі. І повірте, коли ми звикнемо до цієї їжі, ми будемо мати е, найкращу, найулюбленішу їжу свою, це ту, до якої ми звикнемо. Якщо ви не вірите, що люди звикають до їжі, то напишіть, е, випишіть собі на листок, скільки ви їсте е, різноманітності їжі. І якщо ви почнете виписувати тиждень-два, два, повиписуєте це кожен день, що ви їли, ви побачите, що ви їсте майже одне те саме. І це, звісно, не е, добра їжа, не неправильна їжа, бо добра їжа може бути доброю, добра в плані смачна, але ми прагнемо правильного харчування. Правильне харчування – це, власне, та їжа, е, яка нам найкраще, яка нам найкраще нас насичує і найкраще нам скидувати калорії, тобто скидувати вагу. І тут я знизу дав уже всі поради, описав максимально, максимально, наскільки зміг, подробно. Але якщо щось буде незрозуміло, то ви пишіть в коментарі, відповідати я не обіцяю на кожен коментар, але обіцяю, що буду дивитися на ці поправки, де є дійсно помилки, і їх виправляти. Тобто важливо також молитва. Молитва. Ми худнемо з Богом не для того, що просто Бог нам якби дає все так, безкоштовно, але й худнемо з Богом, тому що просимо благословіння на цю дієту. Так, і саме так. Як, по, як беремо благословіння на піст від священника, так само можемо і, і попросити благословіння на дієту. Якщо у вас є відносини зі священником, то можете прийти і сказати: «Отче, благословіть мене на дієту». На дієту е, природню. Важливо уточнювати, без хімікатів, без різного роду препаратів. Е, тобто дієта складається з того, що я починаю їсти е, продукти, які найкращі для, для мене, для мого тіла. Важливо е, дбати про своє тіло. Сьогодні більшість християн е, буде казати, кричати відразу. Ну, я стикаюся з такими людьми, які будуть казати, це занадто, це задуже, це вже культ тіла. Такий, може, чули такий вислів «культ тіла». Про це, звісно, можна цілий ролик знімати, але зараз коротко я такі факти всі поясню. Культ тіла – це коли ви переходите на якусь темну сторону, тобто на якісь заборонені препарати, щоб виглядати максимально моцно або накачатися як професійні атлети, але не бійтеся. Без цих всяких, без фармакології, без цих препаратів ви ніколи не станете таким великим, ніколи не розкачаєтесь, що буде аж забагато. Ну, бо це все міфи. Міфи, що люди хочуть, я таким накачаним не хочу бути, бо він дуже накачаний. Я мені трошки тебе, ти не будеш таким, як він. Не, не переживай, ти будеш такий, наскільки тобі дозволить твоя генетика. І сьогодні ми не йдемо взагалі в якийсь культ тіла, бо культ тіла – це, власне, ліпити зі свого тіла скульптуру. А ми сьогодні говоримо тільки про схуднення. Схуднення. Схуднення – це є воля Божа на твоє життя. Звідки я це знаю? З того й знаю, що одне питання, коли задаю, чи зайва вага – це благословіння, чи це прокляття. І якщо людина якась знайдеться, яка мені може напише в коментар, що це благословіння, зайва вага, то я вам можу благословити ще на десять, двадцять, тридцять кілограмів такого щедрого Божого благословіння. Але в більшості ми та розуміємо, що це не є благословіння, і ми би хотіли виглядати добре, почуватися добре і, і так, звісно, рухатися, бути енергійними. І це все, власне, у нас є. В нас є цей потенціал, Бог дав нам цей потенціал, і це є добра новина. Добра новина. І так ми починаємо з Богом худнути. Можете від сьогоднішнього дня, від просмотру цього ролика починати худнути. Починати. Є вся, вся харчова корзина, все, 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 все я описав.
Не полінитися, прочитати, заповнити, зробити всі розміри, завести журнал, де я буду писати чітко, що я їм кожного дня. І тоді обов'язково все получиться. Важливо не применшувати свою їжу. У нас, коли ти розумієш, що тобі на вчора треба було десять кіло скинути, ми починаємо. Голодовка. Все, ми нічого не їмо, витримуємо день-два і потім злітаємо з катушок і починаємо їсти все-все-все, що тільки бачимо. І це є також велика помилка. Тому притримуємось інструкцій і насолоджуємось. Це має приносити задоволення, цей процес схуднення має приносити задоволення. Фокус не тільки на результаті, хоча результат також має бути, але на процесі, на процесі, фокус на процесі. Розумієте? І потім результат буде тільки радувати. Кожних два тижні буде перевірка результату. І не бійтеся, якщо навіть нема результату, це є вже плюс, бо ви звикаєте до правильного харчування. Потім корективи підводяться, трошки менше вуглеводів, трошки менше того, того. На десять відсотків зменшуємо ці всі продукти, і процес пішов. Ми добре і, і повільно, і природньо худнемо. Тому е, прийміть Боже благословіння на це схуднення. Е, е, попросимо Бога, щоб Він нас благословив цим схудненням, е, цим процесом, щоб ми е, полюбили цей процес і дійсно розуміли ціль цього процесу. Худну я не тільки для себе, але й для свого чоловіка, для своєї жінки, для своєї сім'ї, бо я тим самим несу якби потенціал, я несу життя, я даю приклад своїм дітям і багато-багато всього. Ми ще будемо про це все говорити, не хочу затягувати перше відео, тому, якщо ця тема цікавить когось, то пишіть питання, поширюйте ці відео, і ми будемо говорити, говорити і говорити, розглядати всі міфи, всі легенди по схудненню. Будемо подробно якісь варіанти проговорювати, щоб ми в цьому всьому розвивалися, щоб ми знали, що таке вуглеводи, щоб ми знали, що таке білки, могли їх відокремлювати, щоб ми знали, що таке калорії, і інсу, інсулін, щоб ми знали, що таке, що таке гормони, як це все впорядковувати. Багато, багато і багато праці в цій сфері, яку ми можемо робити разом. Ви підтримуючи лайками, коментарями, Ну і я, просячи в Бога про час, який би міг жертвувати в цій справі. Будьте благословенні, доброго вам схуднення, з Богом, Па-па.